Прямо зараз вперше я загружу Illuvium бету, і разом з вами ми подивимося, що нам підготували розробники. О, так, є. Press to interact. Окей. Значить, нам пропонують показати карту. Так, зачекайте. Давайте розпочнемо з того, що ми подивимося, щоб налаштування були на максимальних можливостях цього маленького комп'ютера, який поряд тут зі мною, допомагає мені показувати вам контент. Значить, попадаємо ми в відкритий світ Ілювіум. І, як заявляють розробники, це є прорив, це є AAA ігра, яка повинна змінити відношення до Play to Earn, до децентралізованих ігор, і це справді буде gem, як то кажеться, тобто варте уваги і гра, яку будуть грати там, припустимо, мільйони користувачів. Значить, гра розроблена на двіжку Unreal Engine 5, і якби це дозволяє робити доволі чудові світи з класною графікою. Ну, цієї класної графіки я не бачив. Як людина, яка інколи грає ігри, я вам заявляю, що це не максимум можливостей, що можна зробити. Так, доволі непогано. Щось намальовано доволі непогано. Прикольний такий питомець, такий собі покемончик, який літає разом з вами і допомагає вам. Так, ну є якийсь функціонал, ми можемо бігати, ми можемо стріляти, поки не зрозуміло для чого. І біжимо кудись. Кудись ми біжимо. Давайте ще раз відкриємо. Так, це в нас відкрито якийсь певний кусок карти. Що ми можемо тут зробити? Телепорт можемо, тут можемо. О, тут можемо телепортуватись. Так, ми кудись телепортуємось. Без поняття і розуміння, для чого це все робиться. Ну, припустимо. Так, тут ми нічого не можемо зробити. Так, ні-ні-ні, почекай. Ну, ми можемо так стрибати і слухати приємні звуки, sound design. Так, бачимо якісь айтеми. До чого це тут? Поки не зрозуміло. Ну, можливо, нам показують то, що ми можемо крафтити в майбутньому. Ну, окей. Припустимо.
Це все важлива складова будь-якої гри, тому що там, де люди можуть кастомізувати свій зовнішній вигляд і оптимізовувати, і покращувати певні речі, завжди є місце і можливість заробітку, якщо, наприклад, ці речі можна обмінювати і продавати один між одним. А можна мені кудись попасти? О, це, мабуть, ті покемони, які ми вже маємо в наявності. Ну і наша буде задача в майбутньому таких покемонів збирати по відкритому світу, а потім змагатися, битися з іншими гравцями. Відео про бізнес-складову і про арену є вже на каналі. Я зараз прикріплю її десь тут вище, і ви зможете переглянути. А кудись далі попасти. Угу. Так, я не можу зрозуміти, куди мені далі бігти? Що мені тут робити? Ой. Чесно сказати вам, друзі, колеги, ну, якби в мене не була зацікавленість цьому зі сторони крипти, то якби я зайшов в класичну гру з таким же функціоналом на будь-якій стадії beta це чи не beta, я просто би вийшов. От просто взяв би і вийшов. З чим я тут маю якісь інтеракції робити? Ну, це максимально сиро. Це коли ви бачите, коли якийсь блогер там вихваляє, от, наприклад, Ілювіум, от я там зі своєї сторони зараз скажу, а тут немає що вихваляти, і, можливо, вони розраховують, що їм насипають якісь монетки там зі сторони проекту віддячать за те, що вони знімають відео, бо поки тут просто ні про що. Однозначно в гри є своє майбутнє, і однозначно навіть з таким в крипті можна показувати ріст, можна показувати ікси, через те, що це абсолютно новий рівень для ігор в крипті, і розробка тут також доволі специфічна. А тому я впевнений, що на наступному булрані гра буде ще показувати себе і буде хайпувати, і ціна токена буде рости. Але якщо дивитись на довготерміновий термін, то є дві важливі складові. Перша – це LTV, Це середньострокова кількість часу, яку проводить користувач в середньому в грі, до того, як він її залишить або видалить. І друге, то скільки грошей він залишає в цій грі. На рахунок, скільки грошей він буде залишати в цій грі, ми ще побачимо в майбутньому, що нам підготують розробники, наскільки буде працювати з економічної сторони, наскільки буде правильно прорахована токеноміка і баланс в грі, і скільки взагалі користувачів буде користуватися цією грою. А на рахунок LTV, ну, з таким наповненням цій грі нічого хорошого не світить. Тобто, якщо, наприклад, подивитись на автобатлери, це один з жанрів, який є в цій грі, то, наприклад, основний конкурент TFT, він там люди роками сидять, роками сидять, і ця гра, вона самоокупна. Про це також було відео в минулому, яке я знімав. Чи буде ця гра самоокупною? Поки не зрозуміло. Ну, для мене багато тут моментів. Я, чесно сказати вам, я не готовий продовжувати. Я розумію, що там десь є якісь локації, де ви можете ловити Ілювіум. Ну, я не хочу втратити і ваш свій час. Поки що це максимально сиро. Говорю вам, як є, говорю прямо. Гра має перспективу, гра має ком'юніті, тому однозначно слідкуємо далі, але нічого надзвичайного тут немає. Це не CD Projekt. І навіть близько не CD Projekt з їх Відьмаком і Кіберпанк 2077. Уви.